Такі як сайт «Миротворець», «Інформнапалм», багато інших, достатньо провели потужну роботу. Ми вивчили і накопичили дані майже на шістдесят тисяч осіб, які взяли в руки зброю, прийшли в Україну і вбивали, катували, гвалтували, знущались над українськими військовослужбовцями, полоненими, цивільними, журналістами, рубали кінцівки, спарували животи і живими кидали в ріку. Катували всіми доступними способами. Держава не знала, що робити, а волонтери знали і робили. Фіксували, документували кожен такий злочин. Всі чудово розуміють в Україні ставлення офіційної України до цих угрупувань. Це терористичні угрупування. Про це було декілька разів оголошено, прийнято відповідні постанови в Верховній Раді. Постійний представник України в ООН Володимир Єльченко на останньому засіданні наголосив, що Росія – країна-окупант, яка підтримує терористичні угрупування Д Н Р Л Н Р. Вони не є признаними. Вони є відповідальними за кожен злочин, який коїться на українській землі, який не підконтрольний українській владі. Саме в цих угрупуваннях Л Н Р, Д Н Р журналісти дозволяють собі віддавати свої дані, не розуміючи важкі, важкі наслідки, які відбуваються потім. Мені, військовому професійному чоловіку, дуже важко собі уявити, наприклад, Олександр Довженко, він також був, давайте розглянемо приклад, військовим професійним. Я також був професійним журналістом, він був військовим кореспондентом. І він знімав під час Другої світової війни те, що відбувається у нас на фронті. Але мені важко було б уявити, що Олександр Довженко отримав акредитацію і ходив би на прес-конференцію до Геббельса. Мені важко уявити, щоб Олександр Довженко співпрацював і фоткався, показуючи лайки з Геббельсом і іншими катами нацистської Німеччини.
На превеликий жаль, я, ми до сих пір не бачимо, наприклад, українського телебачення на окупованих територіях. На жаль, немає до сих пір конкретної державної програми по покриттю радіомовленням, телебаченням окупованих територій Криму. На жаль, це, цим займаються волонтери, цим не займається держава. І тому недопустимо ні одним чиновником, ні в якому разі телефонувати журналістам і говорити: Погрожувати, перешкоджати. Тому це наше дружнє послання в першу чергу міністру і його заступникам. Схаменіться, займайтесь своїми професійними справами.
Закрытие сайта «Миротворец» – это, наверное, один из самых сильных зубодробительных ударов по нашей информационной безопасности, который мы наблюдали за последнее время. Мы спрашиваем, почему Украина проигрывает информационную войну? Именно поэтому. Потому что госструктуры, которые призваны заниматься, выполнять эти задачи, они вместо этого, наоборот, губят э, на корню те начинания волонтерские, которые существуют не за государственные, не за бюджетные средства, которые выполняют, в общем-то, функцию государства, что является совершенно недопустимым. Самое обидно, что этот удар, который Украина получила, она получила от собственных чиновников, то есть от представителей, в первую очередь, руководства Министерства информационной политики.